Сподівань взагалі ніяких немає. Я не думаю, що він якось нам ще допоможе, тому я думаю, нам треба якось самим розбиратися. Він більш сфокусований на внутрішній політиці і не дуже сильно вже на нас звертає увагу. І в його партії якось непопулярна думка, що треба допомагати Україні.
Тому що Трамп неадекват. К власти пришла республиканская партия, которая 80% против помощи Украины.
Нам нічого не залишається, як сподіватися, але після всього того, що відбувається, на жаль, відсотків <laughs> залишилось майже, може, 25 на чверть, якось сподіваємося. На жаль, такі не дуже оптимістичні прогнози.
Все меньше и меньше надежды. Потому что Трамп непредсказуемый. Что от него ожидать дальше, никто не знает. Я думаю, что он и сам не знает. <clears throat> Он действует по каким-то своим представлениям.
Я не маю надії, <laughs> без надії сподіваюсь. <laughs> Але все ж я сподіваюся, що ми переможемо <laughs> і досить скоро, незважаючи на Трампа.
Звиняйте, ніякої допомоги від США чекати не треба. Вони нас розміняли з Ізраїлем на той Близький Схід. У нас союзник тільки Європа. Якщо їм хватить клепки зрозуміти, що наступна буде не Польща, а наступне буде Прибалтика, бо там стратегічне положення, там Балтійське море. Це ж розуміти треба. А потім буде Тираспіль, вихід на Молдову, а далі вже в Польщу.
Він ненадійний партнер, я вважаю. І більш він, мабуть, такий ділець, ніж політик. Ну, його рішення стосовно всього миру, мені здаються невиваженими. Тому я вважаю, що від нього нічого чекати Україні.
Я так думаю, що допомога все одно в якійсь ступені є, тому що завжди приходить, надходить військова допомога. Звісно, хочеться, щоб вона була в повній мірі, як обіцяли, але ж ми розуміємо, що це політика. І, звісно, так, хочеться ще більше підтримки. Президент США і Сенат, і народ – це, мені здається, різні речі. І не знаю, наскільки вірити в повний обсяг, але будемо сподіватися, що підтримка буде.
Я вірю в те, що народ американський нас підтримує.
А Трамп — це настільки важка така ситуація, що вірити тому, що він говорить, він сьогодні каже одне, завтра зовсім інше.
Звичайно, хотілося б вірити у найкраще майбутнє, тому я завжди вірю у все добре та світле. Я вірю. Вважаю, що в кінці кінців все буде у нас добре. Вже хочеться тишини, хочеться спокійності, хочеться, ну, світлого майбутнього, тому я вірю у будь-який шанс, да, навіть якщо він дуже маленький.